Вітаю вас, любі хлопчики й дівчатка! Зараз весна, але ще трошки прохолодно. А щоб весна стала веселішою та теплішою, потрібно її закликати. Дітки, ще з давніх давен наші предки вірили, що весна – це дівчина у вінку, і вона прийде з теплом швидше, якщо її закликати. Вони створювали пісні, вірші, заклички, якими запрошували весну. Це були веснянки. Веснянки – це ті пісні, що звеселяють людей. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокидалось і знову ожило. І сьогодні я пропоную вам також розучити веснянку. Ось послухайте яку. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. А тепер я буду промовляти, а ви повторюйте за мною. Дивимось уважно на картинку і повторюємо. Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. А зараз давайте разом. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Ану, малята, спробуйте тепер самі повторити.